Моя колега з вами вже говорила на цю тему ще, ну, бо тема така, що тягнеться досить довгий час, і, на жаль, вже здавалося, що вона ніби вирішилася, і знов повертається все одне й те саме. Страйкарі хочуть продовжувати свої, е, ну, якщо так казати, що це е, все ж таки страйкарі, але нехай буде поки що так. Е, з вашої точки зору, е, зараз те, що подають тільки зараз, взагалі Асоціація українських перевізників звертається, е, і навіть не до судів, а звертається до місцевих органів влади, де розташовані заблоковані пропускні пункти. Чи стане це ось безпосередньо тим вирішенням, щоб можна було потім і отримувати відшкодування? Чи варто все ж таки одразу було звертатися до суду і не самим перевізникам? Що і як робити? Чи це правильні зараз кроки, чи допоможуть вони?
Ну, насправді, знову ж таки, дивує ситуація держави України. Чергово ми бачимо, що з самого початку навіть російської агресії у нас якось е, військово-політичне керівництво, і, в принципі, керівництво країни якось умиває руки, якщо справа стосується безпосередньо пересічних громадян України. Почекайте, а чого громадяни України, от ті ж платники податків, повинні кудись звертатись до суду? Навіщо нам Мін'юст? Ну, це риторичне питання, звичайно. Чого Мін'юст не звертається до Всесвітньої організації торгівлі? Вот. Чому Мін'юст не звертається до європейської спільноти, відповідно до порушень всіх цих квот і всіх цих положень? Чому Мін'юст не готує відповідно в міжнародні суди відповідні позови до Республіки Польща? А Республіка Польща, я про це вже говорив, буде стягувати з цих страйкарів, які там перекривають дороги, які дають відповідне клопотання на проведення цих безстрокових акцій щодо закриття кордону, щодо блокування українських фур, щодо блокування безпосередньо транспортного коридору з Україною. Я вважаю, що це неправильний підхід, що це вчергове говорить про те, що держава не переймається громадянами України, не переймається їх проблемами і знову ж таки залишає громадян України сам на сам не тільки всередині України з проблемами, коли це стосується монополістів чи будь-яких інших е, юридичних осіб чи державних осіб, тобто захисту прав споживачів і антимонопольний комітет взагалі не, не зрозуміло, в який бік дивиться. Ну, в принципі, зрозуміло, в який бік, там, бік, мабуть, свого власного карману, але ніяк не в бік тих обов'язків, які на них покладені, як на мене. Я так в цьому переконаний з огляду на те, що відбувається з діяльністю цих державних органів. Так ми бачимо, що це саме відбувається і з міжнародними інституціями. Тому сама АСМАП чи перевізники повинні звертатись до якихось судів щодо відшкодування збитків. Вони повинні звертатись до відшкодування збитків, я вважаю, до держави Україна, якщо так бути відвертими. І, звичайно, коли йде війна, в бюджеті нема грошей, все розраховується на Збройні Сили України, діяльність от державних цих інституцій, в першу чергу Міністерства юстиції, ну, викликає дуже велику кількість запитань.
Чому вони мовчать? Чому вони не захищають громадян України, хоча це їх першочергове завдання, тим більше на міжнародному рівні? Не хочуть сваритися з Польщею, політичні якісь проблеми, ми не об'являємо війну, але при цьому ми витаскуємо цих перевізників, водіїв і направляємо їх на фронт прямо з фур. Я досить здивований, чому Т Ц К ще на кордоні не стоять і всіх, так мовити, особ, яких перетинають кордон на автомобілях, ще не забирають відразу в З С У. У нас же ж теж можуть це робити. Тобто це проблема комплексна насправді. І я вважаю, що оце звернення до органів місцевої влади щодо надання дозволів і відшкодування завданої шкоди – це дорога в нікуди. Це просто такі, знаєте, сумісні політичні дії ні про що. Ніби ми боремось, ніби ми захищаємо.
Е, я, власне, так, я...
Да.
Я, пане Ростиславе, якраз теж розумію, що мені, ну, перше, це така декларативна більше якась річ насправді, так? Ми хочемо звернутися до когось, комусь щось повідомити, попросити, ще подібні речі. Перше, чого це відбувається аж через місяць після того, як початок є?
Вибачте, я вас переб'ю.
Так.
Я вас переб'ю. З вере-, з вересня це відбувається. Президент України, виступаючи на міжнародній арені, зазначив, що була домовленість у зв'язку з виборами в Польщі до середини вересня оце все промовчати, а з середини вересня звільнити кордон від цих страйкарів. У нас зараз вже грудень.
Е, ні, ні, я, так, я це розумію. Я, я про інше. Я про те, що е, якраз е, подібні такі речі е, давним-давно вже зрозумілі. І навіть подібних звернень ми теж не писали. Мало того, що ми не робили от подібне те, про що ви казали, так, про юридичне врегулювання цієї ситуації. Зараз це теж не йде про, е, наскільки я розумію, про юридичну площину е, теж не йдеться. Це знову на рівні якихось відписок.
Ні, ні, воно йдеться. Це ніби налякати органи місцевої влади Польщі, що от дивіться, там між... Асоціація міжнародних перевізників звернулась до якихось місцевих оцих влад щодо стягнення з місцевого бюджету. Вони ж ніби дали згоду на ці страйки, на перетин кордону, що ніби у зв'язку з тим, що вони дали цю згоду, то з них треба стягнути оці збитки. Ну, це дорога в нікуди. Ніби от місцева влада там якихось оцих невеличких містечок, які надавали ці згоди, повинна перелякатись і не давати більше згоду страйкарам на проведення таких страйків. Ну, це не в їх компетенції. Вони зобов'язані за законами надавати цю згоду. І відповідальність за це несе держава в цілому, а не конкретна та місцева маленька адміністрація, яка ніби дає згоду на проведення цього страйку. Це повинно регулюватись на європейському рівні. І це регулювалось. І регулювалося в Брюсселі. І в Брюсселі було до, ще в середині вересня е, досягнути домовленості, однак їх ніхто не виконував. І виникають питання, так чим займається держава? Я так розумію, що просто АСМАПу дали тонкий такий натяк, що якщо ви не подасте позов, не будете робити за державу України якісь рухи, щоб виглядало, що ніби хтось за когось там воює, то ми ваших водіїв просто мобілізуємо і заборонено їм виїзд за кордон. І та СМАП просто наразі, на сьогоднішній день, наскільки я розумію, отак, знаєте, як сторонній спостерігач, просто є заручником цієї ситуації. Він прекрасно розуміє, там же ж теж не... Там досить розумні люди знаходяться. Вони теж розуміють, що це нічого не дасть. Но зато картинка, що бачите, ми щось зробили. Що ви зробили? Який результат? Ніякого результату. Який взагалі можливий результат? Да ніякого неможливого результату. Тому оця, знаєте, гра, ніби ми там щось робимо, це неприпустимо. Неприпустимо з точки зору поваги до українців. І вчергове ми побачили, що Україну не поважають не тільки за кордоном, але не поважають навіть всередині країни. Бояться відстоювати права українців. От те, що ми бачимо з цієї ситуації. Ну от я от так це розуміємо, що держава боїться відстоювати свої права.
Ну, можливо, пов'язано це теж із тим, що зараз і Рада Європи має визначати, чи е, дати зелене світло для України. Е, я не, не буду адвокатом в цій ситуації працювати, е, лише е, кажу про те, що можуть бути на це причини. Чи такі вони, чи не такі, теж, мабуть, варто було би безпосередньо і владі прокомунікувати, і пояснити для перевізників, які провели по місяцю в холоді, голоді і просто на дорозі, чому відбувається усе так, як є, скільки їм часу потрібно потерпіти, і що у тому випадку, якщо вони це стерплять, вони отримують у висновку, а не подібні речі, коли про відшкодування йдеться від міської ради, яка, зрозуміла річ, не має ані коштів таких, які могла би повернути.
А не відповідальність, а не, а не відповідальність.
Абсолютно ні можливості не буде нічого із цього. І теж ми це розуміємо. Буде взагалі, з вашої точки зору, оце відшкодування? Чи можуть претендувати наші і приватні перевізники?
Ні. З огляду на те, яким чином наразі відбувається ситуація, жодного відшкодування не буде. Просто не буде. Це питання переведено в політичну площину і фактично кожного перевізника поставили, хочете, воюйте з Євросоюзом. А ми ніби в сторонці, ну, щось виграєте там, ну, добре, ми про вас напишемо в газеті. Ну, за цей час ви втратите бізнес, втратите кошти, витратите кошти на юристів, втратите можливість їздити Європою, а так ви молодці. Насправді ніч, ніхто нічого не отримує. Можна сумісно це писати, можна роздільно писати, знаєте, як в анекдоті. Можна вместе, можна роздільно. Нічого не буде.
І чи стане це, і чи стане це, знову ж таки, відповідь десь теж передбачає?
От повірте мені. Ні, уроком, Уроком ніяким це не стане. Навпаки, це дасть змогу іншим країнам бачити, що Україна не захищає власну економіку, що Україна в даному випадку не застосовує якихось своїх санкцій, що Україна просто неспроможна захистити, і з Україною можна робити все, що завгодно. Це буде приклад для всього світу.
Ну, теж і ми бачимо, що і Угорщина подібні речі робить, і Словаччина те саме робить. І ми не бачимо теж того, аби Україна, наприклад, вимагала, окей, ми тоді будемо хотіти, щоб були якісь, ви хочете, щоб були квоти, ми хочемо, щоб були квоти, дайте...
Словаччина, звичайно. Тим більше, вибачте, я вас переб'ю, не, не зовсім зрозуміло, в чому взагалі питання. Знаєте, всі мовчать, всі мовчать. В чому ж питання? Чому там якась організація там з двадцяти перевізників блокує цілу країну з сорока мільйонами населення? Всі мовчать. Всі щось там, як це було з зерновою угодою, як це було з зупиненням зерна і сільськогосподарської продукції з експортом. Всі мовчать. В чому питання, в чому проблема? Ніби там у них дорожче, в Україні дешевше, тому заблокувати. Так якщо там не продається, так який сенс? Тобто, насправді, я вважаю, що це корупція на міжнародному рівні. Ну, цим ніхто не займається.